Живі квіти з чорними стрічками, лампадки та державний прапор України. Так вшановують загиблих в результаті ворожого ракетного удару третього вересня по Полтаві. Дві балістичні ракети Р Ф влучили по території Інституту зв'язку. Мешканці сусідніх будинків, які стали очевидцями чергового звірства ворога, навіть через тиждень не можуть оговтатися. Полтавець Роман Венька розповідає, того ранку після традиційного сніданку вся родина розійшлася у власних справах. Син пішов на онлайн-уроки, а дружина доглядала молодшу дитину.
Почав розписувати свій день робочий, і тут свист був великий, ну, дуже е, гучний. І потім був перший удар, перший вибух. Тобто, ну, це просто шалений звук, шалена хвиля якась пролетіла.
Тільки дивом вся родина залишилася живою та цілою, наголошує Роман Венька.
В нас чудом не постраждали вікна, хоч це восьмий поверх. На кухні залишилось вікно ціле, і дружина якраз з меншим сином заходила в кімнату. А старший син ще, скажімо так, приліг в ліжко і також був напроти вікна, і вікно залишилось ціле. Постраждав лише балкон. Ми були в коридорі, чекали закінчення тривоги, десь, мабуть, з півгодини точно. Потім зібрали речі і побігли в укриття.
Протягом всього тижня родина пана Романа мешкала у родичів, лише сьогодні насмілилася повернутися додому. Каже, що зараз, усвідомлюючи все пережите, почуття змішані.
Відчуття неоднозначне, це такий якийсь біль і страх, але він якийсь притуплений. Тому що перші дні, перші години це було якесь кожного разу прокручування ситуації. Оце, що відбулося, і наслідків цих ситуацій. Тобто, що могло б статися, якби, наприклад, вікна в кімнатах не витримали. Тобто це могла бути зовсім інша історія.
А ось полтавка Юлія Пінчук розповідає, що того дня її врятували від смерті погане самопочуття тренера і інтуїція дівчини. Пригадує, що третього вересня у неї було заплановане тренування, яке проходить зовсім поряд із місцем, куди прилетіла ракета.
третього вересня мала бути тут, тобто на тренуванні, але тренер в останній так за час, за годину до цього відмінив тренування, тому що йому було погано. І потім, коли я побачила новини, що трапилось, ну, день перестав бути, тому що, окрім того, як думати про те, скільки людей загинуло і що трапилось, і що я могла би бути приблизно в той час тут, йти, отак от я йду через повз інститут з зупинки, або, наприклад, навіть тут бути, це дуже страшно.
Перше, що Юлія зробила після трагедії, почала допомагати разом із друзями постраждалим. Зізнається, що після почутої новини довго не могла прийти до тями.
Збирали на допомогу, хто загиблий, потім уже було відомо, потім е, Хтось із моїх, з мого оточення, якщо не помиляюсь, мій майстер манікюру, вона збирала, і ще одна моя гарна знайома, вона також волонтерка, вони збирали в лікарню пелюшки, там оці всякі такі штуки, що потрібно було. Але я просто гроші скидала, скажу чесно. Я не була дієспособна в той час, тому що, чесно, день вилетів просто з життя.
Нагадаємо, станом на десяте вересня кількість загиблих унаслідок російської ракетної атаки становить п'ятдесят вісім людей.